Ми сьогодні з паном Володимиром Боцюрком разом мандруємо в Маріямполі, тому що хто, як не автор біблійного саду в Маріямполі, може про нього розказати. Перед тим, як виникла ідея цього саду, що було тут?
Тут було пасовисько.
О, тобто ми можемо всі з вами уявити, що тут було пасовисько.
Гус, гус.
Це зрозуміло.
Але зараз вже зовсім по-іншому. Воно таке красиве. І образ Матері Божої нашої Маріам якраз в самому центрі. Ми йдемо по колу і в першу чергу до того дерева. Так що я всіх попереджую, не рвіть яблуко звідти, бо це заборонений плід.
Бо це
Мойсей на горі Сінай. І він говорив з Богом через цей кущ. Цей кущ – це є неопалима купина, ну йому вже 10 років.
Ага. Фігове дерево. Те, що ми бачимо на всіх картинах, про те, що...
Фігове дерево. Так, фігове, вони нас не родять, але вони цвітуть. Так, істинне гранатове дерево, воно...
Слухайте, от видно, що у нас клімат помінявся, бо він плід дав?
Ну то так. І ми зробили таку в 15 разів меншу ніби копію і так далі, щоб людям показати, як виглядав храм. Бо ніде такого немає, розумієш?
Ніде. Це унікальне місце тільки тут.
Так.
І це зробили в Івано-Франківську.
Ми вже переходимо в Новий Завіт тепер, народження Ісуса Христа. То є такий день Самарянки, і все розказано про неї, яка була зустріч, як він переконував її, що таке жива вода. Ну, Голгофа – це дубовецький камінь алебастр.
Альбас.
Алебастр, так, він блищить на сонці. Ну, ми мусили, так як в Біблії написано, навіть не з цегли це робили, з каменю. Хто завершує екскурсію, завжди заходить сюди подумати над своїм життям, порівняти, що в Біблії було і так далі.
І що робити далі?
І що робити далі.
Коли ви стоїте біля дерева і розумієте, що поруч коло вас 350 років історії, які проходили цими вулицями, чи то прохолодно, чи це сонячно, то завжди оцей спів солов'їний, і це, власне, і особливість і аура цього місця.
Маріамполянам на честь
На честь поєднання, ні, на честь поєднання від Папи Римського Іоанна Павла II, 2001 рік.
поєднання, точно, що дві громади, які були в Маріямполі, польська і українська, вирішили потім відвідувати один одного.
Так. О.
Кожного року. Про це дізнався Папа Римський і вирішив подарувати нам цей пам'ятник.
Подивіться, яка тут краса, які наші чудові українські краєвиди, як прекрасно співають пташки. Саме це місце дозволить вам утвердитися, що ми на своїй землі і вона в нас найкраща. А це, я переконана, місце, де буде ще дуже багато, пане Володимиру, туризму, особливо коли завершиться війна. Пізнавайте свій край, бо треба знати більше про те, де ви живете, про нашу прекрасну Галичину.